Вітаю всіх на своєму ютуб-каналі. Я Polina Osypova, і сьогодні ми будемо робити з вами тренування на наші стегна, на їх гнучкість і розтяжку. Також пропрацюємо наші кульшові суглоби. Якщо вас цікавить, чи допоможе це тренування вам сісти, наприклад, на шпагат, то, скажімо так, це стане однією з ланок, яка стане допоміжною у цій меті. Але якщо ви почнете з нього, то в майбутньому можна, поскладнюючи, дійти і до шпагату. Давайте починати. Ножки розкриваємо по ширині наших плечей і починаємо за вдихом тягнутися плечима за вушка назад. Вдих, видих, розвантажитись. Пару повторів нагору, вдих. І намагайтеся прям дотягнутися чим далі. І пробуйте акцентувати саме в грудну клітину цей рух, по можливості не прогинаючи поперек. Тримаємо його фіксовано, плечі тягнемо, розвантажуємося. І ще нагору, вниз. Чудово. Зараз цей рух ми будемо одразу додавати у наступний і також будемо робити кроки ногами. Наша одна нога, наприклад, ліва, буде лишатися в опорі, права буде постійно рухатися. Ми будемо робити крок вперед, спочатку невеликий, робити вдих, витягуватися нагору за нашими плечиками, як перший рух. І на видих наступати назад і нахиляти корпус максимально з рівним тулубом до стегна. І знову відновлюватися. Нагору вдих. Потягнутися, видих, руки можна поставити вниз до себе. Ще пару повторів вперед, вдих. І видих. І вдих. Пробуйте з кожним разом трохи збільшувати амплітуду кроку. Таким чином ми з вами дійдемо прямо до випаду. І додатково можна скорочувати до себе стопи. Ще вперед, разочок вдих. І видих. І вдих. І зараз зафіксуватися в позиції випаду. Максимально тягнемося за нашими пальчиками вгору, тримаємося, подаємо грудну клітину вперед. Чотири, три, два, один. Молодці. Руки опустити і поставити біля стопи так, щоб вам було комфортно тримати руки. Ставте повністю на всю долоню, не будьте тільки на пальцях. Тримаємо себе і починаємо покачувати таз назовні, всередину. І ще раз. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Супер. Лишаємо ручку одну на підлозі і рука, що співпадає з вашою ногою, яка спереду, потягнутися нагору, подивитися на пальчики, покласти вниз на підлогу. Пару повторів вгору і вниз, і вгору, і вниз, вгору і вниз. Молодці, зафіксуватися. Намагайтесь максимально розрівняти заднє коліно і покачати тазом ще раз назовні, всередину, назовні, всередину і ще разочок назовні, всередину. Молодці. Звідси починаємо провертати наш таз, то в випад протилежний тепер в поперековий, і знову повернути себе вперед. Пробуйте при цьому таз лишати максимально внизу, не робити перескоки через ось цей рух. Прям будете внизу, Поворот. Ваша п'ята по можливості лишається, лишається на підлозі. В одну. І в другу. І в одну. І в другу. Супер. Ручки лишити біля себе. І зараз можна поставити заднє коліно в підлогу, підібрати до себе ножку, залишитися просто в позиції кішечки. Зараз ми з вами лишаємося в позиції кішечки, і ви намагаєтеся порухати вашими лопатками і спробуйте відчути цей рух не тільки як рух ось тут, а від того, що він у вас створюється від тиску долоней в підлогу. Ви настільки тиснете долонями вниз, що ваші лопатки розходяться, хребет стає найвищою точкою. І потім, навпаки, ви дозволяєте собі опуститися вниз, послаблюєте тиск ваших долоней в підлогу. Пару повторів нагору, розкрити лопатки. Опуститися вниз. І ще нагору піднятися. Опуститися. І нагору. Раз. Два. Супер. І три. Чотири. Після цього звідси ми впремо наші пальчики і будемо піднімати себе в позицію трикутнику. Тут важливо лишати вагу і на долонях, і на ваших стопах. Ми починаємо тягнутися сідничними буграми максимально вгору, пахвами, грудьми тягнутися до ваших колін. І дотягнути себе. І на видих спокійно опускати себе вниз знову в позицію кішечки. Опускайте коліна максимально повільно вниз. Ще пару повторів нагору, вдих, дотягнути себе. Видих, розвантажити вниз. Якщо вам складно під колінами, ви можете до кінця не розгинати ножки, тримати їх трохи призігнутими, зараз акцентувати в те, щоб потягнутися грудьми, пахвами до колін і вниз. І тримаємо наші сідничні бугри вгору. Вверх, видих вниз. І ще разочок підтягнутися, опуститися. І вдих, і видих. Чудово, молодці. І ми знову піднімемо себе нагору і будемо тримати три, два, один. І спокійно опускатися вниз. Зараз тут з позиції цієї кішечки ми з вами будемо працювати з нашою іншою ногою, не та, яка була на самому початку, коли ми робили кроки. Ми поставимо ногу в випад, поставимо дальню ножку, впрямо піднімемо максимально коліно і почнемо робити рухи, які ми вже з вами знаємо, на іншу сторону. За ручкою, що співпадає з вашою передньою ногою, вгору і вниз. І ще пару повторів потягнутися, опуститися. Три. Вниз. Два. Вниз. Один. Молодці. Звідси лишаємося і теж намагаємося провернути наш таз в поперековий випад. І знову вперед. Тут ви можете відчувати, що ваше коліно рухається. Це в цілому нормально, не переживайте за те, що коліно виходить за носок, але ви намагаєтеся не вивалюватися настільки, що ваша п'ятка відривається. Тримаємо п'яту. І ще поворот.
І повздовжній, поперековий, повздовжній. Чудово. І звідси ми з вами підтягнемо трохи ближче нашу стопу, щоб нам було комфортно, і спробуємо себе підняти в той рух, який був на початку. Ми зробимо вдих і відштовхнемо себе стопою, і зробимо видих, крок до ножки. Крок вперед, вдих. І видих. Я покажу цим ракурсом. І вперед. Крок. До ножки. І крок. До ножки нахил. І ще пару повторів вперед. І до ноги. І вперед. І до ноги. Зараз перейдемо до наступної вправи. Тут ви будете відчувати, як тягнеться ваша задня поверхня стегна. Може бути відчуття під коліном, ви контролюєте його, воно має бути помірним і без відчуття надриву. Ми бережемо наші зв'язки, тому що вони, на жаль, майже не відновлюються, тому будьте з ними максимально лояльними. Зараз ми лишимо одну ножку, одну стопу на підлозі, другу ногу поставимо перед собою, ноги наші як ніби зав'язані навхрест. Ми відчуваємо, що переважно нас тримає наша дальня стопа. Ми тримаємо руки на наших тазових кісточках і починаємо нахиляти таз вниз і рухатися хвилеподібним рухом до стегна. Чим нижче ви пробуєте це робити з прямою спиною, і потім в кінці ми розслабляємося і, підкручуючи таз, запускаємо хвилю в зворотньому напрямку вгору. Тазові кісточки вниз, розкриваємо наш живіт, відтягуючи ребра від тазу. І потім навпаки з круглою спиною. І ще пару повторів. Максимально прогинаючись вниз прямим тулубом. І нагору кругла спинка. І опускаємося зараз вниз і лишаємося ось тут в нахилі. Руки можна поставити вздовж свого ж стегна своєї ж ноги або взяти, наприклад, йога-блоки і підкласти собі під долоні. В кого вже є можливість дістати до підлоги, ви можете прямо ставити руки вниз. Але це зовсім не обов'язково. Сьогодні я покажу, як зробити цю вправу без йога-блоків, щоб можна було виконати в усіх домашніх умовах. Ми тримаємо нашу протилежну руку від нашої передньої ножки. І потягнутися вгору за долоною. І ще пару повторів за ручкою піднятися, опуститися вниз, потягнути себе. Ви намагаєтеся дивитися на ваші пальці верхньої руки і при цьому ще долонею нижньою додатково штовхати вашу ногу і максимально розкривати ваші груди. І спробувати нахилитися вниз, потягнутися до ніг. Чотири, три, два, один. І піднятися до гори. Супер. Зараз ми просто змінимо нашу ногу і повторимо цей комплекс з іншої сторони. Поставимо тепер іншу ногу і так само почнемо відтягувати таз в напрямку до підлоги і рухатися вниз. І потім, підкручуючи під себе таз, виростати, відновлюватися. Ще декілька разів вниз.
Підкручуючи таз, кругла спина, хвилеподібний рух нагору. Чудово. І ще вдих, видих. І вниз вдих, видих. Молодці, нахиляємося і повторюємо далі. Ставимо нашу протилежну руку від передньої ножки і починаємо себе розкривати вгору, дивитися на пальчики і вниз. Робіть цей рух повільно, так, щоб ви могли утримувати баланс. Тут може трохи хитати, це в цілому нормально. Якщо це відбувається, підставте щось під вашу опорну руку, щоб вам було комфортніше. Наприклад, якийсь стілець чи табуретку. І вгору, вниз, вгору. Чудово. Знову залишитися і потягнутися до ног. Чотири, три, два, один. Піднятися до гори. Зараз ми з вами опускаємося вниз на підлогу, і якщо у вас є щось м'якеньке, що можна підкласти під коліно, візьміть собі, будь ласка. Це може бути будь-яка подушка, йога-блок, або ви навіть можете просто скласти в декілька повторів ваш килимок, так вже буде комфортніше. Стаємо на коліно та тримаємо чітко над нашим коліном. Ногу другу виставляємо перед собою. Максимально витягуємося за маківкою нагору і витягуємо нашу спинку. Починаємо нахилятися тулубом вниз і пробуйте це робити не від плечей, а настільки рухати таз, що ваш корпус нахиляється внаслідок цього. І ви одразу відчуєте, як розтягується ваша задня поверхня стегна передньої ноги. Від сідниці і прям до самої стопи, це нормально. І вгору. Тут суб'єктивні відчуття у вас можуть відрізнятися. Комусь буде сильніше тягнути під коліном, комусь сильніше буде тягнути задня поверхня стегна. Це залежить від того, які у вас є більш пропрацьовані, більш затиснуті м'язи, це абсолютно нормально. І ще пару повторів. Нахил вниз, до гори. І залишитися знизу, і лишити руки біля вашої ноги. Побути тут чотири, три, два, один. Піднімаємо знову тулуб нагору і згадуємо рух, який в нас сьогодні був на самому початку тренування. Наша робота грудним і нашими ручками. Ми починаємо витягуватися вгору за руками, штовхати груди вперед, згинати передню ногу, витягуватися. І потім на видих нахилятися вниз, руки знову повертати до підлоги. І ще пару повторів вперед, вдих. І видих. Намагаємося максимально витягуватися вгору ручками, ще вдих. Видих. І вдих. І видих. Молодці. Зараз ми витягнемося вперед і руки поставимо просто знову біля стопи. І руку, що ближче до вашої передньої ноги, впирати в коліно, натискати на нього, підштовхувати. І можна додатково вкрутити плече вниз І відтягнути таким чином вашу ногу. Тут ви додатково відчуєте, як розтягується ваша сідниця, бокова частина стегна. І потримати себе чотири, три, два, один. Клас. Поставити ручки і забрати до себе ногу, поставити на коліно. І повторимо цей комплекс з нашої другої ножки. Починаємо так само, ручки поставити на тазові кісточки, витягнутися, вирости за маківкою вгору і порухатися від тазу вниз. Відчуваємо вже одразу наше стегно, піднятися догори. Декілька повторів так само вниз, вгору і ще вниз, вгору і вниз. І знову ж таки руки поставити з двох сторін від вашої ножки. Тут так само може бути складнувато, і це нормально. Якщо є потреба, підставляйте собі під долоні якусь висоту. І тримаємо себе чотири, три, два, один. Виростаємо і працюємо з нашим тазом. Штовхаємо груди вперед, плечики за вушка, таз до підлоги. І нахил в нашу першу форму. І ще вперед, і до себе, і вперед, і до себе. І ще один раз вперед. І руки ставимо вниз. І так само впираємо нашу долоню, відштовхуємо стегно і трохи вкручуємо плечико всередину, створюючи тиск на власну ножку. Таз постійно тягнеться в підлогу. Тримаємося чотири, три, два, один. Є. Поставити долоню і знову ж таки забрати до себе ножку назад. Зараз стаємо коліном на нашу знову м'яку поверхню, виставляємо стопу в бік і слідкуємо. Наш таз тепер не повернутий в сторону нашого стегна, він дивиться чітко вперед між двох ніг перед собою. Ми тримаємо теж руки на своїх тазових кісточках, трохи підтягуємо під себе таз, нам не треба зробити якусь ось таку скручену форму чи навпаки відп'ячити сідниці. Просто підкручений трошечки стан тазу. І ми починаємо штовхати себе вниз в підлогу, розкриваючи стегна. І ви намагаєтеся відчувати всю вашу стопу, будь ласка, не завалюйтесь тільки на великий палець. Ви відчуваєте і мізинець, і великий палець, і вашу п'яточку. І ми виштовхуємо себе, от як ніби прям від мізинчику вгору. Декілька повторів вниз розкриття і прям від мізинця вгору. І ще пару повторів вниз, чим нижче, вгору. Пробуйте своїми ж м'язами під вагою свого ж тіла себе проштовхувати вниз. І вниз. І догори. І вниз. Догори. Прекрасно. Додаємо ще трохи поскладнення і робимо той самий рух вниз. Тепер, знаходячись на тій самій висоті, починаємо тягнутися сідницями назад. Корпус намагається бути рівним.
І звідси виштовхнути таз вперед і додатково себе підняти в вихідну позицію. Вниз, лишаючись внизу, доштовхнути таз назад, повернути таз і вже потім відновитися нагору. Ще пару разів вниз, назад таз, вперед. І вгору. І ще один. Два, три, чотири. Молодці. Ми опустимо таз, доведемо себе в ось цю нашу крайню точку і долоні поставимо на підлогу. Спробуємо потягнутися ручками прямо перед собою. Тримаємо чотири, а сідниці навпаки тянемо назад. Три, два, один. Відновитися, піднятися і зробити той самий рух з нашою другою ногою. І починаємо так само. Трохи підтягуємо під себе таз і штовхаємо себе вниз, розкриваючи стегна. І від стопи відштовхуємо себе вгору. Пробуйте відчути цей рух не тільки тому, що ви, власне, рухаєте вашим тазом, а ви стопою спочатку дозволяєте себе, собі опуститися вниз, а потім стопою себе витискаєте. Так, ваші відчуття стануть прям яскравіші. Ви відчуєте, що ви ноги і тягнете, але й пропрацьовуєте їх в силовому режимі. Вниз, і вгору, і вниз, і вгору. Чудово. І починаємо рухатися вниз, і так, як на початку, назад, виштовхнути таз перед собою і тільки потім піднятися. Ще разочок вниз, назад, підтягнути, піднятися і вниз. Назад, зафіксувати себе, тягнучи сідницями до п'яти, і руки тягнемо максимально подалі від себе сідниці назад. Утримуємо себе чотири, три, два, один. Супер. Підтягнутися, зібрати коліна і посадити сідниці на п'яточки, ручки перед собою і подихати, відновитися. Витягнути спину чотири, три, два, один. На сьогодні ми виконали всі наші заплановані тренування. Всім дуже дякую за ваші старання і за ваші зусилля. Якщо вам є чим поділитися зі мною в коментарях, буду рада бачити ваші думки. Всім па-па і до наступної зустрічі!